Більше вона негативна, а в окремі навіть заперечує, тому що тоталітарний буде заперечувати.
Давай тут уже.
Власне кажучи, ми приїхали до вас в Полтаву з проектом від Школи свідомого громадянина, від відкритого університету. І, відповідно, сьогодні є другий день, і ми вже в процесі практичної роботи над візійною сесією громади міста Полтави. Наша мета, якщо говорити з точки зору нашої місії, то наша мета – це побудувати в Україні освітній рух громадянської освіти. Тобто свідоме громадянство – це певний постійний прогрес і рух вверх, та, в рух до якоїсь мети. Але не завжди це виходить. Та? Тобто ми беремо одну і ту саму головну тему і розглядаємо цей кубик під різними кутами. І так ми бачимо, все зрозуміло, повернули так, упс, щось нове. І от зараз ці групи, вони намагаються вибудувати бачення, які проекти, або які ідеї, або які підходи мали би стати проривними саме для міста Полтави.
Потім раз виходить якась дивна фотографія. О, о, о.
Вот эта юность, которая пришла, которая теоретически обучилась, которая
Ну, а тепер скажіть, ну, я вам скажу, що добре, такі слайди, можливо, надто перевантажені, чи є людина, яка може це, розуміючи,
Проект, який ми зараз розробляємо нашою групою такою, він є впровадження філософії для дітей, щоб вони вчилися критично мислити. І, ну, оскільки є така проблема, що ж наша освіта, вона є тоталітарною, є такою репресивною, тобто вона вчить людину знаходити одне правильне рішення, а насправді в житті цих правильних рішень дуже багато, і людина вчиться знаходити не єдину відповідь, а доходити до цього творчим шляхом до багатьох відповідей.
В такому документі або в такому зразу говоріть, мене цікавить, якщо ви кажете, нам це треба зробити, в мене буде зразу питання. Хто це робить? І коли ви хочете бачити, я не кажу там кінцевий результат, але коли цей проект реально почне працювати.
Отже, зараз ми поговоримо про психологічний вік дитини. Ми намагалися намалювати такий портрет, що характерно саме для такого психологічного віку.
Нові ініціативи, які б включали демобілізованих та волонтерів і перемикали їх на мирне життя. І, в принципі, цей проект міг би бути залучення саме волонтерів і І демобілізованих військових залучення до мирних ініціатив, але за тими ж самими там принципами.
Група спрямована на юність. Це люди, які мають бажання щось робити, мають енергію, мають великі амбіції, ідеї, креативне мислення, але вони не знають, як робити, і вони не знають, куди спрямувати це все, що вони мають. Промисловості та інших сфер. Там зараз дуже багато існує школ різних, які набирають до себе слухачів.